Уяви собі світ, де планети більші за тисячі земель, де швидкість перевищує уявлення про рух, а небезпека – це не просто загроза, а справжній виклик самій реальності. Людство завжди прагнуло дізнатися, а що ж там за межами видимого. І кожна нова відповідь ставала новим рекордом. Тож вирушаймо в коротку, але захопливу подорож в космосі. Найбільший об'єкт у відомому всесвіті. Це не зірка і навіть не галактика, це велика стіна Геркулес, північна корона, гігантська структура з тисячами галактик, яка простягається понад десять мільярдів світлових років. Її розміри вражають навіть досвідчених астрофізиків. Це якби весь наш всесвіт мав сусіда велетня. Найшвидший космічний апарат. Космічний зонд Parker Solar Probe, створений НАСА, летить до Сонця шаленою швидкістю понад шістсот дев'яносто тисяч кілометрів за годину. Це майже якби ти зміг облетіти Землю сімнадцять разів за одну годину. Найстрашніше місце у Всесвіті – чорна діра. У центрі галактики М вісімдесят сім ховається справжній космічний монстр – надмасивна чорна діра, її маса шість з половиною мільярдів сонць. Це місце, де час зупиняється, а гравітація не відпускає навіть світло. Найбільша планета. Екзопланета H D сто тисяч п'ятсот сорок шість б перевищує Юпітер майже у сім разів. Вона настільки велика, що могла вмістити сотні земель. Це справжній газовий гігант, який ще формується і палає енергією молодості. Найстрашніша подія в космосі – гамма-сплеск. Це вибух, що триває кілька секунд, але має потужність більше, ніж Сонце за все своє життя. Один такий промінь, направлений в бік Землю, здатен стерти атмосферу і життя разом із нею. На щастя, поки ми поза прицілом. Найвіддаленіший посланець людства – Вояджер один. Він подолав понад двадцять чотири мільярди кілометрів і вже вийшов у міжзоряний простір. Із тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року він летить без зупинки, ніби шепоче у порожнечу: ми тут, ми були, ми шукаємо. Космос – це не просто простір, це виклик. Це дзеркало, в якому ми бачимо себе малими, але неймовірно допитливими. Рекорди Всесвіту – це не лише про розмір і швидкість, це про мрію, людську, вічну, нездоланну.